В Бориспільській бібліотеці назрів дефіцит книг. Де взяти нові?
Останні два роки, вже третій рік, ми не отримуємо літератури. Гроші на утримання літератури нам не видаються.
Жанна Кручиніна розповіла, що зараз ринок сучасної літератури наповнений новими книжками, але купити хоча б деякі вони не мають можливості.
Коли вся країна гула про Костенка, про її записки сумасшедшого і про вірші на березі річки Геракліт, то ми нікому нічого не могли дати, бо в нас таких книжок немає, і ми загубили своїх читачів.
З метою покращення становища міська бібліотека взяла участь в розробці програми економічного і культурного розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року. Запланували поряд із створенням електронної бібліотеки придбання кращих зразків української вітчизняної та сучасної іноземної літератури.
Була ж бюджетна комісія, то на комісії його вже прийняли. А тепер по виконанню того, як буде у нас бюджет наповнюватися, як буде, ну все це зрозуміло, що які, як би ніхто не хотів, якщо грошей не буде,
Далі більше. Міська читальна збирається піти в інтернет. Жанна Кручиніна стверджує, що бориспільці готові перейти на електронну бібліотеку.
буде електронний квиточок, і кожен буде користуватися і тут, і вдома може користуватися, захоче бібліотеку. У нас там є таке, що людина дивиться каталог наш, так? От, і замовляє літературу. Навіть з дому можна замовлення послати, і наш спеціаліст, бібліотекар, буде знімати ці наші замовлення і відносити їх, і там буде формувати замовлення. Людина приходить, а її вже замовлення, допустим, скаже, що завтра прийду, вже буде стояти стопочкою.
Щодо вподобань читачів, директор каже, що найбільше беруть сучасних авторів.
Років три-чотири назад якось не так читали, знаєте, радянських треба, радянських отак от. А потім почали, ага, там Забужко, там Дяченки.
Чи отримає бібліотека гроші на закупівлю нових книжок та на створення електронної бібліотеки, депутати вирішать на черговій сесії. І тоді, може, на стелажах поруч з класиками літератури поселяться і твори сучасників. Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».